Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, маю честь сьогодні привітати всіх вас з великим торжеством, праздником торжеством торжеств Пасхою Христовою. Перед собою ми бачимо Великдень, перед собою бачимо ми Воскресшого Христа Спасителя, позаду остався, залишився Великий піст, де ми своїм маленьким подвигом, прошедши, принесли Богу сердечні щире покаяння, свої сердечні молитви за свою душу, за своїх рідних та близьких, за свою рідну державу, за те, щоб спокій опанував нашу рідну, благодатну, Богом даровану нам землю українську. Сьогодні ми маємо честь свідчити один перед одним, вітаючи один одного з Воскресінням Христовим, проголошати гімн перемоги Христа Жизнодавця над смертю. Ми в храмах співаємо «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробах живот дарував». Господь дарував людині вічне життя через своє славне Воскресіння. Місія Христа була виконана тим, що були попрані ворота адські, пекельні ворота, і люди мають можливість через страждання, погребіння, Воскресіння Христового бути сопричасниками вічних благ, бути небожителями, разом з Небесною Церквою торжествувати, воспівати цей праздник Пасхи Христової. Пасха називається по-другому перемога. Перемог багато було в світі, і відомі були війни, які закінчилися перемогою. Великий Тамерлан, коли переміг свого ворога, заключив в клітку і возив по місті, насолоджуючись стражданням переможеного свого опонента. Великий король Стефан Дечанський при перемозі прямо з поля бою пішов в монастир, щоб вознести Богу сердечне покаяння і вознести йому щиру подяку. Більше благородна місія, більше благородна ціль і слава переможця. Але перемога Христа Спасителя була такова, що нікому не принесла смуток. Христос переміг смерть, Він став для нас Спасителем, ізбавляючи наші душі від гріха, прокляття і смерті. Ми маємо можливість стати сопричасниками Його життя. Дарував нам живот вічний, дарував нам життя вічне, воспіває Свята Церква Христова. В сьогоднішній день маємо честь один одного вітати, радіти в наших храмах і обителях, радіти один з одним, прославляючи ім'я Воскресшого Христа Спасителя. Маю честь сьогодні, звертаючись до вас всіх, вітаючи вас цим праздником, побажати, щоб радость Христова, радость воскресшим Христі Спаситель залишилася в кожному куточку нашого серця, щоб ми не тільки ззовні, не тільки святкуючи обряди церковні, а в душі, в своєму серці відчули радість пасхальну.
Святі ангели, які возвістили апостолам про те, що воскрес Христос із мертвих, сьогодні громогласно звучать і являються актуальними їхні слова для кожного з нас. Не побачивши Христа Спасителя в гробі, вони свідчили перші про Його восстання із мертвих. Вчора, великою милостю Божою, в Святому Граді Єрусалимі зійшов благодатний вогонь на святий гроб, запаливши свічі святішому патріарху Єрусалимському. Це свідчення про те, що ще один рік Господь дарує нам жити і перебувати в покаянні, один одного підтримуючи, виражати своїм життям любов один до одного. Адже ми християнами стаємо тільки тоді, коли ми стаємо сопричасниками любові, сопричасниками Воскресіння. Бог є любов. Він воскрес з мертвих, щоб приобщити нас тої любові. Хто Христов, той любить. Хто Христов, той прощає. Хто Христов, той, воспіваючи Воскресіння Христове, стає Його учнем, стає в повноті свого серця з вдячністю Богу, Його сопричасниками тих великих торжеств, які сьогодні воспіває вся Вселенна, церква торжествуюча на небі і церква воїнствуюча по знам'я Христа на землі. Ще раз і ще раз всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, дорогі наші земляки і всі люди, живучі на землі, вітаю вас з праздником Пасхи Христової, духовної радості, духовної втіхи, духовного настрою, молитовного настрою і милості Божої від Христа, родившогося, серед нас жившого. В піст ми згадували Його страждання, але сьогодні ми вже стоя перед святим алтарем свідчив про Його восстання із мертвих. Христос воскрес із мертвих, дарувавши нам вічне життя. Вітаю вас з праздником, з Великоднем, всіх благ від Спасителя і Бога нашого. Бажаю всім вам, дорогі браті і сестри. Христос воскрес, воістину воскрес!